Тож у Олени був мотив. Ніна Федорівна залишила її без житла. Просто в мене в голові не вкладається, як можна через це, ну, утнути таке. Конфлікт конфліктом, але... Знаєте, я не хотів вам говорити. Взагалі-то вона була майстром використовувати людей. Узяла, наприклад, прибутковий підробіток. Запрягла Марину Руданську та з нуля написала програму. Ніна Федорівна представила цю програму як свою, а Марині сказала, що програму не взяли. Ще й як взяли і гроші заплатили. Просто вона не поділилася. Марина, звісно, про все дізналася і, напевно, образилася. Ну, якось інститут вів перемовини про спільну роботу з Центром ядерних досліджень у Швейцарії. Від відділу мали поїхати або Ніна Федорівна, або доктор фізмат наук Мозговий. Вона підключила свої зв'язки, щоб відправили саме її. Як вам сказати? Якщо відверто, Мозговий планував влаштуватися у СЕРН на постійну роботу. Тож він цілком міг мати зуб на Ніну Федорівну.